Продемонструємо правило Ленца. Для цього нам знадобиться автотрансформатор, який буде джерелом живлення катушки Томпсона, і два кільця з провідника: суцільне і кільце з розрізом. Збільшуючи струм через обмотку катушки Томпсона, ми збільшуємо магнітне поле в осерді. Коли ми надягнемо кільце на стрижень, крізь поверхню, оточену кільцем, буде збільшуватись магнітний потік. За правилом Ленца це призведе до виникнення в кільці індукційного струму, який буде перешкоджати збільшенню магнітного потоку. Внаслідок взаємодії кільця зі струмом і магнітного поля катушки Томпсона ми побачимо підняття кільця. Але якщо кільце розрізане, струм не буде протікати крізь нього за рахунок діелектричного зазору. І магнітне поле катушки Томпсона не буде взаємодіяти з таким кільцем.